Блок для вільного проходження енергії – це і є внутрішні перешкоди, це заряд непрожитих емоцій, це внутрішній конфлікт. Я, як майстер розстановок на метафоричних картах, працюю з трьома видами внутрішніх перешкод. Це внутрішній конфлікт між вами і іншою людиною. І це може статися від дитинства до сьогоднішнього дня. Друга перешкода – це конфлікт між вами і системою. Це можуть бути різні системи, і приклади я навожу в дописі. А третя перешкода могла утворитися в момент, коли у вас в житті були такі події і обставини, що ви зверталися до Бога, просили Його про допомогу, порятунок, просили врятувати вас або близьких навколо вас. І якщо ви не отримували зміни, про які просили, які очікували, несвідомо міг утворитися конфлікт внутрішній між вами і Богом. З'явитися претензії, образа, ви втрачали контакт з Богом, втрачали довіру і віру в нього. Ви могли зробити дуже багато висновків про себе в той момент. І вони записалися в психіці. І саме зараз вони заважають вам вільно проявляти свій творчий потенціал. Хочете виявити, які внутрішні перешкоди заважають вам? Пишіть в Дірект слово «діагностика». З'ясуємо.